Доброго дня, дітки! Я рада вас вітати на нашому занятті. Ви любите загадки? Зараз будемо відгадувати. Отже, слухайте уважно. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно. Цю роботу я люблю, хоч від неї худну. Що це, малята? Чим ми миємо руки після прогулянки? Так, милом, щоб змити всі мікроби. Наступна загадка. Гладенька спинка, жорстка щетинка, з пастою м'ятною дружить, всім людям старанно служить. Чим ми чистимо зубки? Вірно, зубною щіткою. Коли купаюсь чи вмиваюсь, тоді гарненько витираюсь, а витирати сухо звик мій білесенький, вірно, рушник. Молодці, малята, всі загадки відгадали. А зараз спробуємо описати слова відгадки. Мило яке? Лагідне, пахуче. Зубна щітка яка? М'яка, зручна. Рушник який? Теплий, м'який. Дітки, до нас завітав хлопчик Петрик. Погляньте на нього, що з ним не так? Так, він дуже брудний. Давайте нагадаємо Петрику, як правильно мити руки. Кран з водою ми відкрили. Узяли духмяне мило. Ручки терли, ручки мили, потім ми поклали мило. Ручки вимиті струсили, рушничок м'який дістали, чисті руки витирали. Молодці, що допомогли Петрикові згадати, як правильно доглядати за руками, щоб різні хвороби відганяти. Отже, наше заняття підійшло до завершення. На цьому все. До побачення!